шістдесят відсотків усіх смертей на Закарпатті спричинені серцево-судинними захворюваннями. В області на сьогоднішній день зареєстровано близько сімсот тисяч пацієнтів із вадами серця, і це тільки офіційні дані. Найпоширеніші недуги – гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця та гострий інфаркт. Крок уперед зробила рентген-хірургічна служба. В кардіологічному диспансері запровадили відділення ургентної цілодобової інтенсивної допомоги.
Ця програма екстреної такої надання екстреної кардіологічної допомоги, вона, в принципі, ми трошечки раніше це почали. У нас було відкрите відділення, як ви знаєте, в дві тисячі сьомому році. Значить, із минулого року ми почали працювати на новій сучасній ангіографічній установці круглодобово. Працюють лікарі, ведеться круглодобове чергування. Хворі можуть поступати в терапевтичне вікно до трьох годин, можуть поступати, значить, в будь-який час дня і ночі.
Продовжує на Закарпатті зростати показник захворюваності на інсульти. вісімдесят відсотків інсультів, що стаються, ішемічні, і вони наслідок того, що люди ігнорують лікування.
Більше двох тисяч двохсот шістдесяти інсультів сталося у нас у Закарпатті. Нема культури здоров'я. Люди не слідкують за своїм артеріальним тиском.
Багато пацієнтів через ігнорування щорічного обстеження про хворобу серця і не здогадуються, тому часто недуга застає їх зненацька. Медики кажуть, бувають випадки, коли пацієнти зволікають з викликом швидкої. Часто не розуміють, що їх болить. Тому наполегливо закликають громадян проходити щомісячний медогляд. Лікарі наголошують, вчасне надання першої медичної допомоги важливе.
Весь одяг, який стісняє людину, заважає вільному диханню, розстібнути одяг, приподняти головний кінець, мається на увазі голову, щоб було незатруднене дихання. Ну і, відповідно, чекати швидку. В першу чергу це можуть бути при хворому таблеточки валідола або нітрогліцерина під язик, це в першу чергу.
Аби перша медична допомога була ефективною, слід знати, на які недуги хворіє постраждалий.
Не знаю. Ні.
Я, дівчата, не знаю.
Валідол, вызвать скорую.
При серцевому нападі потрібно розстібнути пуговичку, щоб допустити кисень, і зробити непрямий масаж серця.
Стреси, алкоголь, паління та нездоровий спосіб життя приводять до збільшення показника захворюваності на серцеві недуги. Лікарі наполегливо просять жителів краю переглянути свій спосіб життя заради свого ж здоров'я.